Вітаю! Сьогодні 21 листопада, 37-й випуск циклу передач "Зрада чи перемога" від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається кожен день, ну принаймні пробує кожен день давати свій аналіз подій, які відбуваються в країні, в світі. Подій дійсно багато дуже, але хочеться так відзначати, я не хочу бути, як так мовити, новинним агрегатором і повинні мене теж розуміти, що я постійно перебуваю в інформаційному полі, даю багато коментарів, інтерв'ю, і тому мені хочеться якісь такі от події, які і визначні, і одночасно, де я можу висловити, де я маю якусь, як мені здається, власну точку зору, яка не співпадає там з мейнстрімом. Тому ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Сьогодні хотів би поговорити, звичайно, сьогодні 10 років з Майдану, початку Майдану, Євромайдану. І сьогоднішнє інтерв'ю таблоїду The Sun Зеленського. Да, дві теми, вони найбільше мене, ну, все-таки вразили. Ну, зрозуміло, річниця Майдану. Я там був з першого дня, приймав участь, ну, все-таки приймав участь, ходив, дивився, спілкувався. Чудово пам'ятаю, хоча нібито це було в іншому житті, звичайно, так, 10 років промайнули. Після цього був жахливий 14-й початок року, так, коли загинуло сотні на Майдані. Потім була анексія Криму, потім Донбас, потім, ну, багато чого було за ці 10 років. Як кажуть китайці, не дай Боже народитися в часи змін. Так я от з того покоління, які і народилися, і все життя живуть в ці зміни. Тому таке от. Сьогодні приїхало дуже багато гостей поважних до України, і міністр оборони Німеччини, і президент Молдови, і президент Євросоюзу. Ну, дуже багато гостей. Це ми повинні розуміти, що для європейців все ж таки ця подія, крім того, що для України важливо, теж важлива. Після Євромайдану Європа нарешті почала розуміти, що Україна вважає, український народ вважає себе частиною, по-справжньому частиною Європи. Не географічно, не історично, а повністю вважає, що ми хочемо жити в Європі. І за це українці тоді віддали своє життя І віддають своє життя протягом 10 років вже так. І не хочеться казати пафосні, пафосні слова, як могло бути по-іншому, чи могло взагалі бути. Мене сьогодні журналісти зателефонували і спитали з приводу того, якщо би по-іншому було б, так, якщо б Янукович не зробив те, що він зробив, чи б не було б тоді, не напала б Росія на Крим, там, на Україну, можливо, по-іншому розвивалося. Я думаю, що ні. Якщо б ситуація була б така сама, ну трохи по-іншому виглядало б все. Якщо б Янукович не погодився на пропозицію Росії, тобто взяти гроші, забути про Європу, то Росія, Путін би влаштував би щось інше, би влаштував, але влаштував би обов'язково. Можливо, це почалось би не з Криму, можливо, це почалось би з Донбасу, можливо, почалось би взагалі зовсім по-іншому, можливо, це був би якийсь заколот вже організований Росією конкретно для того, щоб скинути Януковича. Але все одно ситуація, Росія на той момент вже досягла певної могутності і відчуття того, що вона може робити більше, ніж вона могла робити, наприклад, під час війни з Грузією. Вони бачили реакцію Заходу дуже мляву і на грузинські події, і на багато інших подій, які так чи інакше Росія мала відношення. І так, можливо, це відтягнуло би війну на рік, на два. І ми були би трохи в іншій, можливо, ситуації. Так? Тому Євромайдан – це історичний етап розвитку української самосвідомості, це абсолютно зрозуміло, бо європейськість є частиною нашої самосвідомості, і це дуже важливо, і те, що нас дійсно відрізняє від росіян. Так, крім самосвідомості і майданів, це найбільша проблема, яка є в Україні. У нас є позитивна історія з майданами, але вона як має свої позитиви, так і негативи. Ну, позитиви зрозуміло, ми завжди маємо свою точку зору, ми можемо її висловити. І в крайньому випадку, в такий випадок, коли треба консолідація найактивнішої частини суспільства, це відбувається. Так? Це відбулося там в 90-му році під час студентського майдану, це відбулося в 2004 році під час виборів, і це відбулося в 2013 році Євромайдан. Але, на жаль, Україна абсолютно не розвиває інституції, які би слугували певним предосторогою для того, щоб всі ті події, проти яких виступав Майдан, щоб вони взагалі не могли відбутися. Так? Тобто наші інституції, на жаль, не сильно розвинуті чи взагалі не розвинуті.
І це дає можливість підозрювати, що відкат від демократії, від того, що за що боровся Євромайдан, він може відбутися. Теоретично він може відбутися ще в Україні. Особливо під час <clears throat> війни, особливо під час того, що відбувається зараз. І ось переходимо на інтерв'ю, яке дав президент Зеленський таблоїду The Sun. Дуже дивне, так би мовити, видання. Ну, мається на увазі вибір видання – це таблоїд. Да, його багато читають. Він популярний в Британії, але це таблоїд, це жовта преса, яка друкує, чесно кажучи, навіть як вони запитання задавали, це говорить про те, що їх не цікавить суть, а їх цікавить отака от сенсація. І сенсації вони досягли. Ну, принаймні в Україні, я думаю, вони досягли, бо зараз обговорюється одна з фраз, ну, крім того, що, зрозуміло, вже було сказано відповідь Дмитрія Медведєва щодо слів Зеленського про те, що Україна має право на вбивство Путіна. Пєсков вже відповів, що Україна може бажати все, що завгодно, але Путін в безпеці. Потім він розповів про те, що на нього було 5-6 замахів, хоча в попередньому виданні, я вже не пам'ятаю, в якому мова йшла, це був рік назад, здається, про 12 замахів, але така вже справа. І знов ця тема, яка, мені здається, дуже непродумана взагалі командою Зеленського, це тема Майдану 3. Знову вона піднялась, що росіяни хочуть підбурити якусь там, ну, щось зробити таке, щоб усунути Зеленського під виглядом протестів. Ну, Майдан, це зрозуміло, що це мова йде про якісь протести. Які протести можливі, особливо до кінця року? От якщо ми собі уявляємо, які? Ну, от з якою темою взагалі, я ж не кажу про хто прийде. І тут він до певної міри перекидає місток. Я розумію, що це несвідомо, це запитання були Sun з приводу військових і участі військових в політиці. Там Зеленський говорить про те, що військові, які хочуть займатися політикою, вони повинні перестати займатися війною, ну, тобто піти. Дуже цікаве формулювання. Потім він говорить, згадує Залужного і згадує субординацію, що повинна існувати субординація, натякаючи на те, що, в принципі, що він, Зеленський, є верховний головнокомандуючий, а Залужний є головнокомандуючим. І слова, ну, поза ієрархією, так би мовити, слова Зеленського більш є важливими, ніж слова, наприклад, того ж самого Залужного. Ми бачимо, що ситуація протиріччя між розумінням війни загострюється, так? Тобто Залужний каже в своїй статті про те, що ми вступили в позиційну війну, і це такий глухий кут. А Зеленський, ну, в принципі, заперечує цей момент, да, і в цьому інтерв'ю теж заперечує.
Ну і найголовніше, що Зеленський чомусь знов говорить про Залужного і знов говорить про військових. Хоча нібито і Єрмак давав інтерв'ю, і інші давали інтерв'ю, говорять про те, що ніякого конфлікту не існує. Якщо не існує ніякого конфлікту, нащо взагалі цю тему піднімати? І що таке думати? От, ну, які дії Залужного чи будь-якого командуючого військ говорять про те, що вони задумуються про політику? Те, що вони роблять селфі з активістами, чи те, що вони пишуть пости якісь, чи статті, ну це нормальна робота, ми живемо в 21 сторіччі, так? Вони є, не, ну, чесно кажучи, вони не є настільки публічними особами, як той же самий президент України чи весь його офіс президента, так? Ми іноді бачимо ці селфі, іноді бачимо ці статті. Тому, чесно кажучи, окрім того, що готуються якісь, я не хочу в це вірити, повторюю, це все були такі вкиди інформаційні, так, що готуються відставки декількох командуючих і, можливо, навіть Залужного, так? І, чесно кажучи, я в це не особливо вірив, але сам Зеленський в своєму інтерв'ю, так мовити, ну, натякає на це. Більш того, і тут з'являється зв'язок між Майданом 3 і відставками військовослужбовців, воєначальників українських, так? Не військовослужбовців. Ну, наприклад, кажу, звільняють Залужного, це викликає, за логікою, можливо, да, викликає певний спротив у активної частини населення, бо Залужний один з найпопулярніший, ну точно військовий в Україні, і люди виходять на Майдан. І цим користується Росія, починається якась колотнеча, і оце називається Майдан 3. Можливо, це мав на увазі, чи мають на увазі технологи Зеленського, коли починають розповідати про Майдан 3, і що він повинен відбутися до кінця цього року, і що результатом цього Майдану 3 повинна бути відставка Зеленського. Але словом, судячи з цього, ми вступаємо в дуже складний момент нашої історії, можливо, один з найскладніших, незважаючи на те, що ну, нібито що може бути гірше за війни, а гірше за війни може бути ситуація, коли починається політична гризня під час війни, коли нема консолідації, коли нема солідарності і коли люди починають думати про вибори. Оце тоді дійсно починає лякати. Бо коли ти дієш вже не як державний діяч, а як політичний діяч, то, звичайно, різниця величезна. А з приводу військових, я про це говорив в різних передачах, і зараз повторюсь, так? Після війни абсолютно нормальним явищем буде Прихід до влади, мається на увазі абсолютно законним шляхом, шляхом висування на президентських виборів військового. Це абсолютно нормальне явище. Повторююсь, так, після Гаррі Трумена, який став під час війни Другої світової президентом, після того, як вмер на посаді Рузвельт, після нього став Ейзенхауер, генерал Ейзенхауер, головнокомандуючий американських військ в Європі, став президентом Сполучених Штатів на два строки підряд. Тому я не думаю, що це якась така величезна проблема для нашої країни. Більш того, це абсолютно нормальний історичний такий процес, так би мовити, зважаючи на те, що навіть якщо війна закінчиться в наступному році, чи через рік-два, чи буде заморозка, чи перемир'я, чи щось подібне, все одно ми будемо знаходитись в перманентному стані війни з Росією, я думаю, протягом ще дуже багато, дуже великого часу. Ну, можливо, точно до смерті Путіна. Тому ставте подобайки, підписуйтесь, коментарі. До наступних зустрічей.